На те, який темп було задано розгляду даної судової справи, я все ж таки клопочу перед судом оголосити перерву до понеділка, оскільки через свій стан здоров'я, який повністю виснажений, я не можу сьогодні повноцінно приймати участь в розгляді даної судової справи та надавати кваліфіковану правову допомогу своїй підзахисній. Вважаю, що той темп, який було розпочато та продовжується в даній справі, і за дня в день розгляд справи з десятої до шостої години вечора безперервно відбувається, я через свій фізичний стан здоров'я не можу сьогодні бути в якості захисника Тимошенко Юлії Володимирівни. Через те, що через ті тортури, які влаштували для захисту в частині ознайомлення з матеріалами справи.
Захисник, ви не просто захисник у справі, ви адвокат.
Я знаю ваше.
Дотримуйтесь, будь ласка, норм адвокатської етики.